Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Носій зла. Це сталося о 3-й годині ночі. Я відвідував збори АА вже близько року. Жив я один, тому що моя третя дружина пішла від мене ще до того, як я прийшов до АА. Я прокинувся з відчуттям смерті, яка налякала мене. Я тремтів, страх просто паралізував мене. Хоча це було в серпні в Південній Каліфорнії, мені було так холодно, що я дістав теплу ковдру і загорнувся в неї. Потім я ввімкнув обігрівач підлоги і встав над ним, намагаючись зігрітися. Однак тепліше мені не стало, натомість я став відчувати загальне оніміння та наближення смерті. Людина, я не надто релігійна, і навіть після приходу в АА не стала парафіянином якоїсь церкви. Несподівано я сказав собі, якщо вже молитися, то саме зараз. Я повернувся до спальні і став навколішки біля ліжка, заплющив очі, опустив обличчя в долоні і так і уткнувся в ліжко. Не пам'ятаю, що я тоді говорив, пам'ятаю лише слова. Боже, будь ласка, навчи мене молитися. Потім, не підводячи голови і не розплющуючи очей, я побачив всю площу підлоги свого будинку. Я побачив величезного чоловіка з іншого боку ліжка із схрещеними на грудях руках. Він спрямував на мене повний зневаги та злості погляд. Він був утіленням зла. Приблизно через 10 секунд я побачив, як він повільно повернувся. Підійшов до ванної, заглянув у неї, пройшов у передпокій, озирнувся і вийшов з дому через кухонні двері. Я залишався у тому ж молитвеному становищі. З його відходом я відчув, як у мене з усіх боків із глибини навколишнього простору йде вібруючий, пульсуючий магнетичний струм. Приблизно через 15 секунд ця жахлива сила дійшла до мене.
Вона заповнювала мене протягом 5 секунд, а потім повільно відійшла. Але відчуття полегшення не піддається опису. Незграбно я подякував Богові, ліг у ліжко і заснув, як дитина. З того пам'ятного ранку 20-річної давнини в мене вже не виникало бажання випити чогось збудливого. Одного разу мені довелося почути від одного з членів нашої співдружності аналогічну історію. Чи означав, як вважають деякі, відхід з мого дому цього втілення зла, відхід з мого життя всіх бід, пов'язаних з алкоголізмом, а? Як би так не було, інша сторона мого досвіду символізує для мене всесильну і очищаючу любов вищої сили, яку я з того часу називаю Богом. Сан-Дієго, Каліфорнія.